Діти, ми сьогодні будемо з вами читати казку Василя Чухліба «Неслухняний гарбузик». Ох, і неслухнянець же він. Вранці умиватися ніяк не хоче. І тоді тато притримує впертюха шорсткими ручиськами, а мама кропить синочка росяницею з голубої лієчки. Ополудні, коли вся родина дрімає, він починає качатися з боку набік, шарудіти. Врешті висовується з-під захистку і незмигливо дивиться в небо.
І що ти там побачив? Та сонце ж голівку тобі напече.
І не напече. А подивись, на яке воно красиве сонце, немов величезний золотий гарбуз.
Отаке придумав, на ось, хоч капелюшок надінь.
Лагіднішає мама гарбузиха. А то пов'юнкує непосидючий гарбузик у мандри по городу, поміж картоплею, буряками, кукурудзою. Спробуй його знайти. Ось і знову прокинулися гарбузи, а від гарбузика місце тепленьке.
Де це наш неслухнянець? Чи не викинув він знову якого коника?
Може, він з огірочком грається?
Але ні огірочок, ні динька дружка свого не бачили. Гарбузиха пошелестіла городом, аж тут огірочок услід.
А он він, ондечки, угору подивіться.
Глянули і за свої гарбузячі голови вхопилися. Гарбузик виліз аж на повітку, ще й гойдається.
Ой, упаде, ой, лишенько.
Ось я йому, нехай тільки додому прийде.
І чого ви бідкаєтесь? Погойдається та й на землю спуститься. А що ж йому, під вашими боками цілі дні вилежуватись?
Заспокоював сусід, високий чубатий соняшник. Але ж гарбузика треба було рятувати. А як?
Може б, оця клопітлива бджола запомогла. Вона колись медвянистий пилок з гарбузових квітів брала,
Хоч гарбузик і малий, але сама я його не порятую.
сказала бджола і майнула до пасіки. За якусь мить сила силенна золотавих вертольотиків закружляла над повіткою. Ледве здійняли вони гарбузика, натужно ревучи, пронесли над городом і опустили поряд із схвильованими до розпачу гарбузами. Мама гарбузика так зраділа, що й не нападалася на неслухнянця, гладила його по голові. Тато гарбуз тільки покахикував.
А якби впав?
Гарбузик винувато принишк під теплими боками тата й мами.
Звичайно, шкода, що наполохав усю гарбузячу родину. Але ж з повіки так далеко видно, і весь город, як на долоні, і левада. А якби вилізти на оту височенну тополю, що біля тину, то ще й далі можна було роздивитися.
А що? І вилізе, і знову всі будуть казати: гарбузик неслухняний. А може, він просто допитливий? Діти, якщо вас зацікавила ця казка, то приходьте в Центральну дитячу книгарню імені Пушкіна, яка розташована по вулиці Паркова, 14.